Як і людина, інструмент не може жити без уваги. Бандурам, на яких грають нині більшість музикантів, понад сорок років, проте звучать вони як нові.
Як люба річ, якою ми користуємося, якщо вона, людина її шанувала, цей інструмент, вона й зараз добре грає. І можна зовсім по-іншому закинути, покинути, поставити, не звертати увагу, де там вона стоїть. Вона може просто сказати до побачення, вона розсохнеться. Тобто <laughs> вона хоче, щоб з нею спілкувалися, щоб з нею, щоб з нею жили. Тоді вона буде служити довго.
На сучасній бандурі можна зіграти навіть сучасний музичний твір найвищої складності. У цій мелодії можна впізнати саундтрек відомого фільму. Марина Бородько стала бандуристкою за покликом долі, проте жодного разу не жалкувала про це.
Сталося так, що а, за десять років до мого народження дідусь просто почув бандуру десь на якомусь концерті чи, чи десь на вулиці, йому просто под- сподобалось звучання і цей інструмент. І він вирішив, що хтось в його родині буде грати на цьому інструменті. Так як мої брати старші, вони не відмовились грати на цьому інструменті, йому сказали, не цікаво, у них інший шлях, то е, довелося мені. Спочатку я якось опиралась, думала, я не знала, що це інстру- за інструмент, і мені було дивно, я його перший раз побачила, то я здивувалась, я взагалі не знала, я там знала гітару, фортепіано, але ц- мене це зацікавило.
Ще один цікавий факт. Лише кілька десятиліть тому один зламаний ніготь міг завадити концерту бандуристу. Проте нині для чистого звучання сучасні музиканти використовують ось такі штучні нігті.
Бандуристи, які грають на бандурі, використовують для покращення звуку штучні нігті, які зроблені Для них спеціально з їх з мірками на розмір лунки, на розмір, на висоту фаланги першої. І обов'язково мають на потребу мати свої нігті невеликої висоти, до яких вони, власне, і прикріплюються. Сама поява нігтів, нігтів на пальцях у бандуристів, штучних нігтів, продиктувало саме життя і самі вимоги для того, щоб інструмент звучав більш достойно, щоб звук був більш рівним. І в зв'язку з тим, що людські нігті, вони мають здатність і ламатися, і стиратися швидше, тому що, торкаючись до металевих струн, і, звичайно, є страх перед тим, що зараз цей ніготь зламається, і вже не можна буде висловитися так, як би хотілося би донести і в звуковому вирішенні твір і так далі. Штучні нігті з'явилися у бандуристів десь із початку сімдесятих років, коли стали просто придумувати бандуристи, як же вийти з такого положення, як же покращити звук. Тому я детально не можу сказати, виказати секрет появи, з якого самого моменту і хто робить матеріал, і як він робиться для того, щоб зробити з нього нігті. Це якийсь вид полімеру. Я навчалася в Черкаському музичному училищі з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, і три курси в училищі я грала своїми нігтями. Це була велика біда. Це постійно спостерігаєш, щоб десь той ніготь не зламати. Це постійно економиш, постійно підпилюєш, щоб вони хоч якось збереглися до академічного концерту, щоб висловитися на екзамені так, як ти до цього готувався. Це було дуже важко, це було, це було нестерпно, нестерпно образливо від того, що пучка, пуч, пучковий звук звучить, вкладає, ну, зовсім по-іншому, ніж з нігтя, з нігтем. Тому десь тільки на четвертому курсі я була тут, ми дістали, скажімо так, із Києва заготовки, і один тут чоловік, абсолютно не причетний до музики, папа моєї однокурсниці, він зробив мені ці нігті. Вони були дуже примітивні, вони, мені в них страшно недобре було грати. Але так, вийшли з положення. Знаю, що, що навіть нігті ми із таких пластмасових коробочок, якими закривали дезодоранти, пластик такий білий, ми з нього різали самі. Ми так хотіли, щоб нам було краще, комфортніше. А потім, коли я вже стала навчатися в Київській консерваторії, то Володимир Ілліч Войт, артист капели бандуристів, Державної капели бандуристів, він таким оцими нігтями забезпечував уже всіх студентів, які навчались в консерваторії. Він був вже майстер свого, своєї справи, це було зручно, це були поміряно. Це були пружинки, які тримали гарно, трималися нігті гарно на пальцях. І стало набагато легше реалізовувати все те, чого ми хотіли.
Нині бандура стає все більш популярною. Грають на ній у різних кінцях світу, опановують інструмент навіть не європейці.
Протягом останніх двадцяти років трудно нам було. Трудно було, і, і інструментів вже немає, фабрики немає. І ви знаєте, ми виживаємо, мало того, ми не просто виживаємо, ми просто займаємося своєю справою і якось заражаємо цим молодих людей для того, щоб вони зневірилися в цьому житті, що бандура – це наша національна гординя, це Тарас Шевченко, Кобзар. І, і бандура ж називалася колись кобзою. Тут це вже йде від душі, це вже йде від душі, від совісті, від, від того, чим людина живе.
Зараз така відбувається.